Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. У нас туман, подивіться, який його. Туман, туман, туман. Вчора дощ йшов цілий день, а тепер, а тепер отаке. Зараз виведу коз. Хочу побачити, чи мала. Мені здається, мала загуляла. Курочки вже гуляють. Ми йдемо. Зараз піду виведу та побачу. О, бачите, скільки гарбузів налупила. Зараз ще понатираю їм, да? <clears throat> Кури ходять, цього півника собі оставлю. Цей такий великий, гарний. Зараз піду і кроликам буду давати. Гарного перегляду. І що то за охота? Хвостиком помахває, не кричить. <clears throat> Може, така охота в неї? О, не їсть. Та бігала, їла. Я її тепер заведу, побачу. Бачите, ось стоїть, вона завжди їсть. Махне тим хвостом трошки, все. Що, булечка? Ти не хоче. Щось я нічого не понімаю. О, бачите, йде до кози. Ну, підемо до хлопця, може, ввечері, побачимо.
Я взагалі не розумію, чи вона перегуляла, вчора була в хліві, чи вона ще гуляє. Бачили, ніяк їсти ніщо не хочуть. О. Трава зелена і море є. Ой, побачу. То я їх спеціально прив'язала, хочу побачити, чи мала гуляє. Бачите, нічого, вона так гарно їсть у мене завжди, як випускаю. Вона ж тут на вольному, на вольному вигулі, вже ж тут їй що хоч можна їсти. А вона нюхає щось. А. Ну, підемо тепер ввечері. Побачимо, що вона мені заспіває, та дівка. Я знаю, що кози кричать, як гуляють. Вон, бачите, навіть не їсть нічого. О. До вечора побачу. Отакі в мене кози. Бачите, в нас дощ ішов вчора, такі калюжі, вже попитувалося все. А туман який, о! Туман. Я прибила, о, йду з молотком, прибила козу, йду додому. Піду кроликів ще попораю зараз. Не знаю, що робити з тою козою. Йду додому. Тут в мене були цвіти, мої кози поїли. Не знаю, чи що тут осталося, чи ні. Треба таскати якось у дворець, затягати. Обсипалася березинка, скільки гребти. Мої цвіти цвітуть. О, тут осталося трохи гарбузів. <clears throat> І тут трошки. То вже я всі перебрала. Ще, може, який більший де остався. О, дощ ішов. Мої цвіти понагинались. О, бачите, несу, несу молотка за собою. Я його тут дуже хочу гарбузи прибрати, посадити чосник, дайте все згребти на чосник. <clears throat> Ми завжди так робимо. Кури не будуть розгрібати.
Ну, ето я і тут мене цю підв'язала. Ой, яка красота. Бачите, дощ ішов, да попадали. Вже мій садок почти весь усипався. О, вже все на зимовлю. Осипався. Будемо бачити. Засипав мої цвіти. Ой, яка гарна розцвіла. Бачили? О, тут дощ ішов, да все поопускалося. Тут знайшла не таких отаку, бачили, біленьку таку знайшла, а? Посадила сюди. Хай вона мені тут росте. Це теж одна була. Я її сюди пересадила. Боже, яка велика. У мене було дуже багато хризантем. Сталася капля. Будемо кролів порати. О. І тут посадила напроти своєї хати. О, які гарні порозцвітали. Отакі. Будемо зараз я їх почищу трохи. І тут зараз розцвіте.